Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаймося всі разом. Здоровенькі були. Малята, я дуже рада вас вітати на аплікації. А що ми сьогодні з вами зробимо? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Це велика машина. У неї великі шини, кузов, в кузові вантаж. Вона не возить саж і маш. Так, дітки, ми з вами сьогодні зробимо аплікацію «Вантажівка». Шарудять по дорогах веселі шини, поспішають по дорогах машини, машини, а в кузові важливі термінові вантажі. Цемент і залізо, пісок і кавуни. Дітки, ось таку вантажну машину я вже зробила. Давайте пригадаємо, з чого вона складається. Що є у вантажівці? Кузов, кабіна, колеса. Що є в кабіні? Вікно водія. Для роботи нам сьогодні треба взяти аркуш білого паперу, прямокутник синього кольору розміром 12 на 6 см, квадрат зеленого кольору 8 на 8 см, два квадрата чорного кольору 4 на 4 см, квадрат жовтого кольору 3 на 3 см, два квадрати білого кольору розміром 2 на 2 см. Також візьміть, будь ласка, клей, пензлик, ножиці, серветку і фломастер чорного кольору. Якщо все приготували, то можна починати. Але спочатку давайте розігріємо наші ручки.
Спочатку у квадрата зеленого кольору обрізаємо, заокруглюючи, один кут. Те ж саме робимо з жовтим квадратом. Тепер з чорних квадратів нам треба утворити круги. Як це зробити? Вірно, треба обрізати у квадрата всі чотири кута. Те саме робимо з білими квадратами. Всі деталі ми приготували. А тепер давайте викладемо вантажівку на папері. Ось так, дітки, я виклала свою вантажівку. А тепер всі деталі необхідно приклеяти. А тепер за допомогою фломастера намалюю дорогу, по якій мчить моя вантажівка. Дітки, ось така вантажівка вийшла сьогодні у мене. Присилайте фото ваших робіт, і я подивлюся, що вийшло у вас. До побачення і до нових зустрічей!